Вправа тисяча сто сімдесят чотири. Із двох пунктів, відстань між якими дорівнює двісті шістдесят кілометрів, одночасно назустріч один одному вирушили два автомобілі. Швидкість одного автомобіля дорівнює сімдесят кілометрів за годину, а швидкість другого шістдесят кілометрів за годину. Якою буде відстань між автомобілями через дві цілих п'ять десятих годин після початку руху? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную згадати, якщо вони рухаються назустріч один одному, то відстань між ними буде зменшуватися. На яку величину? За одну годину один з них проїде сімдесят кілометрів, а назустріч йому інший проїде шістдесят кілометрів. То виходить, що відстань між ними щогодини буде зменшуватися на яку величину? На сімдесят плюс шістдесят кілометрів. Отже, записуємо тоді перша дія. Записуємо сімдесят плюс шістдесят, і це дорівнює сто тридцять. У дужках записуємо чого? Кілометрів. Так, пишемо, це у нас настільки, настільки буде зменшуватись, зменшуватись відстань між автомобілями, між автомобілями щогодини. Гаразд. Ну, тобто відстань буде зменшуватися на сто тридцять кілометрів. Добре. Сказано, що вони, якою буде відстань між ними через дві цілих п'ять десятих годин. Ну, давайте маленьку ремарку зробимо. сто тридцять кілометрів щогодини буде зменшуватися відстань. За дві години відстань між ними вже буде дорівнювати нулю, бо вони знаходилися на відстані двісті шістдесят кілометрів. Тобто двоє вони проїдуть уже двісті шістдесят кілометрів через дві години, тобто вони зустрінуться і поїдуть далі. Ну і все-таки ми можемо знайти, а яку ж загальну відстань вони проїдуть, або наскільки зміниться відстань між ними через дві цілих п'ять десятих години. Що для того треба? Треба тоді сто тридцять кілометрів помножити на цю, на цей час. Отже, записуємо друга дія. Отже, сто тридцять нам треба.
помножити на дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Лише перед тим ми тринадцять запишемо, що множиться на десять, це буде сто тридцять, і помножимо на дві цілих п'ять десятих. Дивіться, ми можемо десять помножити на дві цілих п'ять десятих, це буде двадцять п'ять, то тоді це буде тринадцять, що множиться на двадцять п'ять, і це дорівнює. Ну а тут уже множимо стовпчик. Записуємо тринадцять, що множиться на двадцять п'ять. Множимо. три на п'ять – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість, два на три – це шість, один на два – це два, додаємо. В кінці у нас буде п'ять, шість плюс шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс два – це три. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює триста двадцять п'ять. Так, ми кілометри за годину помножили на годину. Години скорочуються, то у нас вийдуть кілометри. Записуємо це наскільки змінилася відстань між автомобілями за дві цілих п'ять десятих годин. Гаразд. Тобто відстань між ними змінилася на триста двадцять п'ять кілометрів. Але між ними на початку було всього двісті шістдесят кілометрів. Як я й говорив, це означає, що вони зустрілися, а потім поїхали далі. Щоб знайти відстань між ними, тоді треба від триста двадцять п'ять відняти двісті шістдесят, і ми дізнаємося, яка буде відстань між ними через дві цілих п'ять десятих годин. Записуємо тоді третя дія. Отже, триста двадцять п'ять відняти двісті шістдесят, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо триста двадцять п'ять, відняти двісті шістдесят, віднімаємо. п'ять мінус нуль – це п'ять, два мінус шість не віднімається, позичаємо, дванадцять мінус шість – це шість, три забрали одиницю – це два, два мінус два – нуль, попереду не пишемо. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює шістдесят п'ять. У дужках записуємо чого кілометрів.
Так, це у нас буде відстань між автомобілями. Відстань між автомобілями. Між автомобілями через дві цілих п'ять десятих годин. Гаразд, записуємо відповідь. Отже, якою буде відстань між автомобілями? Пишемо шістдесят п'ять кілометрів. Ну що ж, ось така задача на повторення про відносність руху. На цьому вправу завершено.